Привіт, мої прекрасні! Сьогодні ми подивимося таропрогноз на травень місяць 25-го року для козерогів. Тому зараз всі козероги планети подумали про себе. Якщо ви по асценденту козерог і по гороскопу козерог, це і для вас, і для вас. <laughs> Програється для всіх. Так, подумали про себе, і перша колода нам розкаже, які можливості будуть відкриватися для вас в цьому місяці, да, в місяці травня. Три карти. Перша карта, друга карта, третя карта. Ух! Мені подобається такий букет, скажімо так. Дивіться, перша карта, да, яка відкрилась, <laughs> відкриває путь <laughs> в щось прекрасне, чарівне, добре і так далі. Це уміряність, помірність, да? Ця карта говорить про що? Про те, що у вас є якісь моменти в житті, які трошечки затягуються, або для того, щоб реалізувати якийсь план дій, або якусь ідею, вам потрібен час. Я не кажу, що це буде там 3 года, ви будете йти до чогось і не розумітимете, да, чи прийшли ви чи ні. Але по цій карті можу сказати, як мінімум 2 неділі у вас точно є для того, щоб зрозуміти, як реалізувати, що зробити, де там підмачулить, да, щоб було хорошо, де зробити по-іншому і так далі. По цій карті можу сказати, що дуже багато емоцій, дуже багато радості, дуже багато задоволення буде в цьому місяці. Да? Події, в принципі, будуть радісні. Можливо, це буде зустріч з друзями, можливо, це буде якась там з подругами, з хлопцем, з сім'єю, да, де буде якийсь вечір обсуждень. Да? От ви сядете, виключите всі телефони і будете просто розмовляти або про те, що було, або про те, що буде. Просто буде, як знаєте, як сімейний круг такий спілкування буде. Да? От, по цим картам ще можу сказати, що є у вас людина, якій ви подобаєтесь. Да? Зараз дивимося дівчачу сторону, для дівчат, для жінок. А є чоловік, який на вас отак от сидить і дивиться, от восхищається, да? Наблюдає, любується там і так далі. От він до вас, ну, щось добре відчуває, і він отримує задоволення, коли з вами спілкується. Да? Може, ви його зараз не роздивляєтесь як потенціального покупателя, <laughs> шучу, як потенціальну людину, да, чоловіка для якихось там відносин і так далі. Але він оце, знаєте, сидить і дивиться, от любується. От ви себе ведете, як хочете, хоч плачте, хоч кричіть, хоч смійтеся, хоч там кажіть, що я устала, там щас умираю, не хочу нічого робити, або навпаки хочу щось робити. А він сидить і дивиться. Ну, знаєте, він наблюдає за вашою там реакцією і так далі. А якщо нема зараз такої людини, то вона буде. Можливо, в травні місяці приїде до вас ця людина, або ви до цієї людини приїдете, або якось зустріч ця відбудеться. І, судя по цій карті, да, можна сказати, що відбудеться зустріч десь, типу, в ресторані, да, або на якійсь зустрічі, можливо, в когось день народження, якесь, ну, свято там в когось буде. Да. Можливо, ви просто підете покурити кальян, і тут сидить он прекрасний, раз прекрасний. От, тому тут, звісно, багато таких можливостей, да, і з чоловіком зустрітися з якимсь, або давно, якщо не бачились, то побачитись.
Якщо у вас созріває якесь діло, да, то обов'язково передивіться все, чи все правильно для цього діла созріває. Да? От, тому що по уміряності можна сказати, що дійсно, ну, це не отак, це трошечки потрібно часу. Ну і по цій карті можу сказати, що просто будьте уважні до всяких незрозумілих людей в вашу сторону. Чому незрозумілих? Тому що деякі люди можуть щось робити або говорити для того, щоб вас принизити, або щоб вам сказати, що ви якась не така, і так далі. Перевіряйте ту інформацію, яка поступає вам в мозг. Отак. Запомніть цю фразу і ніколи її не забувайте. Да? Або ну, інформацію, яка йде від людей, теж перевіряйте. Так, друге питання у нас: які попередження для вас на травень місяць? Подивимося, що нам скаже колода Арканум. Така гарна назва, я її дуже люблю, вона дуже крута, в неї дуже класна прорисовка. І вона мені дуже відкликається отут. Так, попередження для вас, козероги, на травень місяць. Три карти. Раз, два, три. Ну що, красиво, да? Так непогано. Тут картиночки прорисовані. Дивіться, попередження яке. Перше, у вас багато вас людей оточують, які, як сказати, можливо, на роботі, можливо, там, в компанії. Коротше, людей є багато, які вам не по віку або не по уму. Коротше, менші від вас. В якому в контексті, це вже я вам не скажу. Але тут більше, знаєте, пажі показують більше дітей, підлітків, молодих, там 21, 23, 27 максимум хлопців. Да? І якісь новини можете почути. Да? Опять же, є якась людина, хлопець, який спостерігає за вами, який дивиться, чи вижидає моменту, щоб підійти до вас та познайомитися, наприклад. Чи вижидає моменту щось зробити, чи вижидає моменту щось сказати, ну він жде, він стоїть і жде, він дивиться, він любується, він тащиться, да, від вас, але він сидить і жде. Я оце думаю, так, посмотрю еще, подожду еще, подивлюсь на її реакцію. Коротше, немає, от якщо ви, наприклад, хотіли б відносин, або знаєте, що у вас є потенціальний чоловік, да, для цих відносин, то цей потенціальний чоловік нічого робити не хоче. На даний момент часу всі в роботі, всі в своїх моментах, ви в роботі, у вас голова кипить, ви нічого не бачите, не соображаєте, крім роботи. На даний момент часу так я бачу, да, що ви або точите своє мастерство, або десь учитесь, або десь повишаєте кваліфікацію, або десь працюєте. В будь-якому випадку ви отак от точечно, дуже детально щось перевіряєте в плані роботи, да, щось робите. Якщо це ваш собственний бізнес, то тим паче вам немає просто часу до інших, да, якихось людей, тому що у вас <laughs> своє кіно, скажімо так.
Але ця людина от робить поки що нічого не хоче, або не може, або не буде. Ну, от щось таке є, що він просто стоїть і дивиться. Що можу сказати в плані про попередження, якщо ви чогось очікуєте від людини, не очікуйте, <laughs> нічого робити не буде. Максимум напише. Ну, типа якихось поступків, да, ви там можете, не розстраюйтесь зарані, поступків на даний момент я не бачу від людини, да. Але ви ж можете самі зробити все, що вам хочете. Якщо вам хочеться щось від нього, напишіть йому: "Я хочу цвіти, ти мене вже бісиш, де мої цвіти?" <laughs> Якщо людина не розуміє намеків, якщо людина не розуміє прямого текста, зачем вам така людина? Да? Угу. От, і, в принципі, по цих картах можу сказати, що буде все плавно в травні місяці, отак от іти, робочі моменти, спілкування, ще щось. Не бачу ніяких, знаєте, таких страшних моментів. Ну, попередження — це що? Це про те, що щось може відбутися, да, там, щось там феноменальне. Тут все просто йде по отак от гладко, знаєте, по всіх правильних моментах в житті. Нічого страшного не відбуватиметься. І, конечно, моя любименька колода світлого провідника, по-моєму, чи щось таке. Коротше, пам'ятаю, що вона світла. Ой, вона така крута. Поради та підсказки для козирогів на травень місяць. Щас подивимося, які у вас, які поради, да, які підсказки, які рекомендації дасть вам Таро. Та щоб тебе, ой, бляха-муха. Ви знаєте, <clears throat> ну, от можу по підколодній карті сказати, що ви сильна личность, навіть якщо ви думаєте, що ви слаба. Якщо ви зараз відчуваєте себе погано, або ви хворієте, або у вас моменти, що вам щось не подобається, не цікаво, хочеться щось змінювати, тому що усе там валиться з рук і так далі, ваша внутрішня тигриця, <laughs> львица тигриця, да? Ваша внутрішня опора, вона вам допоможе в усіх оцих моментах. І якщо ви думаєте, що ви, як сказати, що у вас там щось не виходить, що ви там якась не така і так далі, по-перше, прислухайтесь до свого внутрішнього голосу, да, до сили слова, і ще прислухайтесь, що ви говорите і що говорять вокруг вас. Якщо ви чуєте в свій адрес якусь херню, не беріть її на себе, не беріть її на себе. Ви можете просто прослухати, не обов'язково ж зациклюватися на тому, що скажуть люди, тим паче люди, які вам вообще, ну, как бы нахрен не здались. Це перше. Друге, поради та підсказки. Дуже... А, букет. Букет мрачненький. Дуже. Ой, господи. Тихо, не падай! А! Куди? Дуже такі, знаєте, карти. Дуже багато ви або накручуєте себе, або у вас багато проблем, дійсно, або ви дуже багато себе накручуєте. Знаєте, іде як самообман з вашої сторони. Вам больно, вам тяжко, вам не хочеться нічого робити, вам хочеться щось змінити, а ви нічого не міняєте, просто сидите і ниєте. Оце тут показано, що ви і як, і хочете, да, ось, хочете здвинутися з місця, хочете поплити вже в другу сторону, або хоча б в яку-небудь сторону, да, не сидіть на місці, ви хочете з мертвої точки кудись сойти. Но поки, крім того, що ви хочете, ви нічого не робите. Є дуже багато печалі, апатії, будто дійсно, що все надоїло, все вже отут сидить, нічого не хочеться, і дуже багато моментів, які, ну як, не цікавлять, ті, що цікавили раніше, да? Таке відчуття, що чуть ли не депресія, коротше, така от на голову звалиться або звалилась вже. То по цій карті можу сказати, якщо ви придивитесь, да, оці ось кубки, грубо кажучи, да, це те, що ви вже отут, от воно вам уже все сидить, блядь, уже вам уже просто не хочеться нічого робити, вже просто хочеться сказати: все, до свидання. А оця ось очки, от кубок і рука, бачите, вона вам дає, типа, знаєте, як кажуть, типа, заміть мене, подивись сюди, в цю сторону, ось я тобі даю, блядь, возможність, я тобі даю там хороший настрій, там, веселощі, якусь роботу, якісь зміни, там, якусь, я не знаю, що ви хочете, да, але не отримаєте. Ви зациклюєтесь на тому, що ви не отримаєте. А треба зациклюватися на тому, як це, блядь, получить, наконец-то. І вам дається можливість, типа, на, пожалуйста, бери. А ви дивитесь в ту сторону, думаєте, ай, а ви дивитесь, з цієї сторони дають, а ви дивитесь туди і думаєте, блядь, де мій знак від вселенної? А він ось. А <laughs> ви такі, де? Знаєте, так, де мої гроші? Де мій чоловік? А він отут, а ви дивитесь в ту сторону. Ну, тобто, фокус уваги змінити б вам на ту ситуацію, да? Точніше, не на ситуацію, а на свою якусь, ну, от, чого, не чого я такий лох, що в мене не виходить, а що я повинен зробити, щоб вийшло. Ну, грубо кажучи, да? Якщо це у відносинах якісь трабли, поговоріть зі своїм партнером, да? І в першу чергу не гризіть себе. <laughs> Якщо ви будете гризти себе, то в житті все буде жопою, ну правда. Якщо це якісь ваші просто моменти, що у вас щось не вийшло, і ви дійсно хочете кудись зрушити з місця, і у вас щось не виходить, передивіться ту ситуацію. Може, вам треба зрушити не отуди, а отуди. Може, вас не там ждуть. Може, вам підказує Всесвіт, що вам туди не надо, бляха-муха, там херня, йди туди. Ну, тобто, да, просто переосмисліть ті всі моменти, які у вас відбуватимуться і відбуваються. І всі моменти, нагадаю <laughs> ще раз, що вони не просто так у нас нам випадають, а для того, щоб ми щось побачили, щось зрозуміли. І не винили там себе, або там роботу, або людей, я не знаю, і все інше, да? А просто розбираюся в цій ситуації, чому вона сталася, да? І що вона для мене принесла, розказала, чим допомогла, чим там ранила і так далі, чого я там маю такі емоції, тому що це відбувається. Будьте трохи глибші, да, до себе. Відчувайте, що вам дійсно не так. Якщо ви болієте вже 15-й раз за місяць, значить ви точно знаходитесь не на своєму місці. Але проблема в тому, що вам нормально, що ви в ході жертви і вам отак, і ви не хочете нічого міняти. Якщо людина хоче щось змінити, вона змінює, вона не шукає винуватих. І, ну, <laughs> і це не я сказала, це закони такі <laughs> вселенські. Так що всього вам самого крутого, якщо у вас є якісь моменти, ви можете мені написати, і я вам допоможу з ними розібратись в Інстаграм. Всього самого крутого вам і до зустрічі!